Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати тему простих прийменників. А іменно, ми сьогодні будемо брати прийменник е, con, la preposizione con. Якщо ви готові, як завжди, тоді давайте починаємо. Отже, перший варіант, де ми будемо використовувати прийменник con, це коли ми будемо говорити, що ми з кимось або хтось з кимось кудись іде. Або ми з кимось, або хтось з кимось щось робить. Добре? І тоді ми будемо відповідати на таке питання з ким. Наприклад, дивіться, Oggi farò i compiti con Marta. Сьогодні я буду робити домашнє завдання з Мартою. Тобто, коли вас зададуть хтось питання, добре, наприклад, con chi farai i compiti, наприклад, отже, con chi farai i compiti, тобто сьогодні з ким ти будеш робити домашнє завдання, та і ви можете відповідати легенько, oggi farò i compiti, і отут є питання con chi, тобто з ким, con Marta. Тому ви прийменничок con будете ставити перед Мартою, бо ви відповідаєте на питання con chi. Con chi farai i compiti, farò i compiti con Marta. Тобто з ким ти будеш робити домашнє завдання, я буду робити домашнє завдання з Мартою. Або дивіться, другий варіант. Vado al cinema con Ina. Е, вас хтось питається, наприклад, е, з ким ти йдеш в кінотеатр? І вас запитається, con chi vai al cinema? І ви відповідаєте, Vado al cinema con Ina. Тобто vado al cinema con chi, тобто я йду в кінотеатр з ким, vado al cinema con Ina. Тобто vai al cinema con chi, тобто ти йдеш в кінотеатр з ким, vado al cinema con Ina. Ви будете так відповідати. Тобто я йду е, в кінотеатр з Іною. Так? І отут також перед Іною, бо у нас є питання con chi з ким, ви будете ставити прийменник con Ina. Добре? Наш прийменник con. Або наступне, дивіться, Hai parlato con i tuoi genitori? Тобто ти говорив або ти говорила з твоїми батьками, бо ви знаєте, дивіться, цю фразу я поставила в минулому часі. І ну, якщо ви знаєте, що минулий час утворюється за допомогою essere і avere, і іменно коли ви говорите, тобто робите якусь дію в минулому часі, тоді ви будете ставити за допомогою avere. І тому е, avere, воно не буде відповідати якомусь родові, там чи чоловічий рід ми будемо дивитися, чи жіночий рід. Ми все одно будемо відповідати е, за схемою, але зараз не буду це пояснювати, та, бо буде минулого разу, у мене там було, здається, відео, якщо забажаєте, можете подивитися, як утвориться минулий час, добре? І тут, дивіться, на даний момент, Hai parlato con i tuoi genitori, тобто, коли вас питаються, ти говорила або ти говорив з твоїми батьками, hai parlato con chi, тобто ти говорив або ти говорила з ким, con i tuoi genitori, тобто з твоїми батьками. Тому перед твоїми батьками ви будете ставити прийменник con.
Добре? Отже, дивіться, другий варіант. Коли ми з чимось щось робимо, тобто з якимось інструментом, якимось знаряддям праці, це може бути будь-що, тобто якийсь предмет. Якщо ви щось робите з цим предметом, та, і тоді ви будете відпитання, відповідати на питання чим, тобто con, ніби якби con che cosa, ніби якби з чим, добре? І тоді ви будете ось, ну, такі говорити речення, та? Scrivo questa lettera con la matita. Наприклад, я пишу цього листа е, олівцем. Вам задають питання con che cosa scrivi questa, mati- questa lettera? Тобто, ніби би чим ти пишеш, ну, типу, цього листа, con che cosa, ніби би чим, та? І ви говорите scrivo questa lettera con la matita. Тобто я пишу цього листа м, олівцем. Або ви можете, звичайно, сказати scrivo questa lettera con la penna, тобто поміняти просто іменник, і буде тоді я пишу цього листа ручкою, та? Con che cosa, тобто з чим, con la matita. Добре, тому у вас буде ніби, якщо відповідаєте на питання, ніби чим ти е, ось цю річ щось робиш, та? Е, ніби якби тут ви робите олівцем, тобто ви берете олівцем, пишете листа, то ви будете ставити перед олівцем або там перед ручкою будете ставити con la matita, con la penna і так далі. Добре? Дивіться, наприклад, далі. Che cosa stai facendo con il martello? Тобто, що ти робиш е, молотком? Там, уявіть собі, ви м, заходите додому, бачите, що хтось щось робить там молотком, і ви питаєте, che cosa stai facendo con il martello? Тобто, що ти робиш молотком? Та? Con che cosa, тобто stai facendo, ну, тобто, якщо там, що, чим ти робиш, ніби, ну, щось ти з чимось робиш, так? І вам зададуть питання, che cosa stai facendo con il martello? Тобто, що ти робиш молотком? Добре, типу, з молотком. Добре, тому ви будете так само перед martello ставити прийменник con. Отже, по наших тих два, е, двох ніби пунктах ви можете зрозуміти, що коли ви йдете кудись з кимось, або хтось кудись йде з кимось, ви будете відпо-, ніби перед тою людиною будете ставити прийменник con. Коли ви будете щось зробити якимось предметом, тобто якимось знаряддям праці, та, там може бути la tazza, тобто чашкою ви щось можете робити, la matita, la penna, тобто ручка, так, то що я вам казала, ви можете будь-чим, con, con il telefono, тобто телефоном ви щось можете робити, так? І тоді завжди перед тим, ніби якби іменником нашим, тобто, якщо ви ним будете щось робити, так, ви будете ставити прийменник con. І будь-які варіанти можете собі там придумувати і е, речення будувати, використовуючи прийменник е, con, коли ви тим предметом щось робите. Добре? Е, добре, ідемо далі.
Отже, наступний наш варіант – це коли ми хочемо об'єднати дві речі. Добре? Тобто, якщо ми, ну, наприклад, е, говоримо в реченні, використовуючи, е, тобто дві якихось, ну, та, ну, так якби наш е, виходить ніби два іменника, та? Дивіться, mi piace la pasta con le zucchine. Тобто, е, мені подобаються макарони з кабачками. Добре? Тобто, la pasta, тобто тут ви об'єднуєте що? Макарони і типу що? Zucchine. Тобто, ой, вибачте, ці, як це називається, кабачки. І тоді ви говорите la pasta con le zucchine, тобто макарони з кабачками. Добре? Mi piace la pasta con, eh, con le zucchine. Або mi piace la pasta con la verdura. Тобто мені подобаються макарони з овочами. Та і будь-що, так далі. Добре? Е, тобто ви говорите е, одна річ і ви об'єднуєте з іншою реччю. Або такий варіант, як prendo il caffè con due cucchiaini di zucchero. Дивіться, ось тут якраз є варіант. Тобто я, типу, якби п'ю каву, тобто prendo il caffè, ну, тобто, дивіться, я дослівно інколи, ну, тобто не завжди можна перекласти, як на мене ви не погодитеся. Італійські речення е, дослівно перекладаються на українську, вони не перекладаються, так? Тобто є такі речення, які не перекладаються. І отут ніби prendo il caffè, тобто якби взяти, ну, ніби беру каву, та? Але, ну, тобто ви можете брати, коли десь замовляєте каву, та? Або можна я це prendo il caffè con due cucchiaini di zucchero, тобто я ніби якби п'ю каву, ну, ви можете сказати bevo il caffè con due cucchiaini di zucchero, тобто я п'ю каву, і поставити слово, е, дієслово bere, bevo, так? Ну, якщо будете його відміняти. Або prendo il caffè con due cucchiaini di zucchero, тобто я беру каву двома чашками, ой, двома ложечками цукру. Добре? Тобто, і тут дивіться, що ви об'єднуєте. Ви берете il caffè con due cucchiaini di zucchero, тобто каву двома ложечками цукру. Добре? Ось ви тих дві речі об'єднали, так? Ви мусили поставити тут прийменник con. Добре? Ось таке. <laughs> Ідемо далі. Четвертий варіант, який я тут написала, це коли ми прийменник con використовуємо, щоб указати на причину, яка нас стимулює до певної поведінки. Добре? Дивіться, наприклад, con il tempo che c'è non si può fare niente. Тобто, наприклад, у вас зараз якийсь там дощ падає, там? От за вікном у вас падає дощ, і ви говорите con il tempo che c'è non si può fare niente. Тобто, такою погодою, яка зараз є, тому що дощ падає, неможливо, тобто, нічого зробити. Non si può fare niente. Добре? І ось тут ви будете говорити con il tempo, тобто ніби з погодою, ніби з такою погодою, яка є зараз на дворі, неможливо нічого зробити. Добре? Або дивіться, другий варіант. Non riesco a studiare con questo mal di testa.
Дивіться, тут non riesco a studiare, тобто я не можу вчитися con questo mal di testa, тобто з цією головною боллю. Коли ви хочете сказати, що, що дивіться, і як тут пояснюється, та? Е, що ви не можете, тобто, навча, ну, вчити щось, та? Тобто ви не можете вчити, бо у вас є причина, тобто чому ви не можете то вчити? Бо у вас є головна біль, con questo mal di testa. І тут, ніби, ну, коли ви вказуєте на причину, чому ви щось не можете зробити, ви говорите con questo mal di testa. Е, тобто цією головною болею, так? Тому що il mal di testa буде ніби головна біль, і тому говориться con questo mal di testa. Далі, дивіться. Con questa pioggia non ho voglia di uscire. Тобто, е, ну, типа, е, якби, ну, тому що падає там дощ, е, я не маю бажання виходити. Та? Con questa pioggia non ho voglia di uscire. Тобто, ніби, ну, ніби, я би, я би сказала, через цей дощ. Е, тобто, не маю е, бажання виходити. Ну, тут вже як перекладете собі, дивіться, бо неможливо дослівно, я ж вам казала, перекладати, та? Ну, я, якщо я читаю це речення, con questa pioggia non ho voglia di uscire, я собі перекладаю, тобто, ніби якби, е, ну, типа, через цей дощ я не маю бажання виходити, та? Але, дивіться, ви не маєте бажання виходити через що? Con questa pioggia, тобто, ніби, якби, е, ну, типа, з, ці, з цим дощем, тобто, типа, якби через цей дощ, добре? Е, і тому, е, ніби у вас є ніби ваша поведінка, тобто, що ви не хочете виходити, бо тому що є, е, ніби якби дощ падає, та? Тобто є причина, через що ви не хочете виходити на вулицю. Добре? Десь в такому плані. Ну, можете просто собі ці речення виписати і просто так запам'ятати, бо, ну, насправді буде багато, і кожне речення, я розумію, неможливо вчити, але, ну, ось так хоча б приблизно, типу, коли ви хочете пояснити щось, чому ви так робите, або чому ви так щось не робите, бо є на це причина. Добре? І ви тоді ось так ніби якби складаєте речення з прийменником con. Добре? Ну, залежить ще, як ви будете формувати речення, ясна річ. Може, там по-іншому. О, десь в такому плані. Добре? Ну, це одні з варіантів, бо їх є багато насправді. Дивіться далі. Вказує на характеристику речей, людини чи тварини. Тобто ми коли характеризуємо, тобто даємо якусь характеристику якогось, е, тобто, дивіться, е, тварини, людини чи якогось предмету, ну, тобто речей, так? Дивіться, Маріна è una ragazza con gli occhi azzurri. Тобто Маріна, тобто це людина, та? І ми її, ми її описуємо, тобто, ну, тобто, яка вона є? Вона, тобто вона ніби якби дівчина з голубими очима. Добре? І тут ми будемо говорити, наприклад, una ragazza con gli occhi azzurri, тобто вона, типа, є дівчина, è una ragazza, Маріна è una ragazza, тобто Марія є дівчина, так?
Con gli occhi azzurri, тобто з голубими очима. І ми будемо говорити, тобто ось цю ніби якби характеристику її, добре? Бо, ну, тобто не всі, ми, наприклад, дівчата є з голубими очима, та? А от іменно вона є з голубими очима, і ми її так е, будемо характеризувати, добре, щоб там комусь описати Маріну. Або adoro questo vestito con la cintura rossa. Mamma mia, che bel vestito, adoro questo vestito con la cintura rossa. Це я тут два рази повторилася questo vestito, бо хотіла вам дещо показати, добре? Дивіться, отже, це плаття, це плаття ніби якби характеристику, яку має, воно є із червоним поясом, та? Дивіться, adoro questo vestito, тобто я обожнюю це плаття, con la cintura rossa, тобто з червоним е, поясом, та? Тобто і ось це плаття, воно має ніби якби червону, е, типу cintura, червоний е, е, ремінь, та? І виходить тому, що типу, не кожне плаття воно має ніби цей червоний ремінь, а оце має, тобто це його характеристика, коли ви будете його описувати, тобто ваше те плаття. Або коли ви побачите, наприклад, якесь плаття, ви скажете, о, che bello vestito con la cintura rossa, тобто яке гарне плаття з червоною, це, як це називається, з червоним ремінцем, так? О, десь так. Дивіться, далі. Preferisco i cani con il pelo lungo. Тобто, е, preferisco i cani con il pelo lungo. Тобто мені подобаються собачки із, ну, типу, собаки з довгим тим, е, з довгою шерстю, та? Тобто, е, іменно, тобто, які мені подобаються собачки. Знову я даю характеристику тим собачкам, що вони мають довге, довгу шерсть, та? Preferisco i cani con il pelo lungo. Тобто pelo – це є шкіра, але в собачок нема шкіри, там це буде шерсть, тому ми будемо говорити шерсть, типу довга шерсть. Добре? От. Е, далі, шосте наше. <laughs> Вказує, е, тобто, коли ми будемо вказувати спосіб, у який виконуємо дію. Добре? Тобто, якщо ми виконуємо якусь дію, і ми хочемо вказати спосіб, тобто, ну, як ми цю дію виконуємо, та ми будемо використовувати також прийменник con. Дивіться, наприклад, io devo або lui, lei deve, або tu devi leggere con attenzione questo esercizio. Тобто ти повинен читати е, з уважністю це, цю вправу. Тобто devi leggere con attenzione questo esercizio. Тобто ти повинен читати з е, уважністю це, е, цю вправу, так? Е, esercizio, цю вправу, так. Отже, дивіться, тобто, е, ніби якби devi leggere, е, devi leggere ніби е, come, тобто ти, ти повинен читати, типу, як, е, devi leggere con attenzione, тобто ти повинен читати з уважністю, добре? Е, вот. Ну, я не буду тут ставити іменно питання come, ну, тобто, як його описувати, що на таке питання відповідає, ну, але дуже часто може бути come, тобто як, і ви будете говорити devi, е, наприклад, е, наприклад, Ну, от, devi leggere con attenzione questo esercizio, тобто ти повинен читати, і якою дією ви читаєте, ну, тобто якою ви дією це виконуєте цю вправу, ви її, ніби бо це дія, типу, що ви її уважно читаєте. Ну, десь такого плану, добре? Тобто з уважністю, по-іншому, якщо перекладати дослівно, добре, з уважністю. Або, дивіться, Fabio guida sempre con prudenza. Тобто Fabio guida sempre con prudenza, це означає, що Фабіо керує завжди з уважністю. Тобто, наприклад, Fabio guida sempre come, тобто Фабіо е, керує завжди як, тобто Fabio guida sempre con prudenza, тобто з уважністю, добре? От ніби от ви, він виконує ніби дію, бо він е, керує, так, машиною, і, е, але як він керує цією машиною? Та, типу, як? Він керує цією машиною, тобто в яким способом? Е, він керує цією машиною з уважністю. Добре, тому дивіться, коли ви будете хотіти е, описати е, якусь річ, людину, тварину, добре, тобто не то, що як описати, а дати якусь характеристику іменно, тобто якийсь один такий нюанс, що іменно ця е, річ має, або що ця людина має, та, або тваринка. І тоді ви будете також використовувати прийменник con. І от другий варіант – це коли ви будете вказувати, тобто який, в який спосіб ця людина щось робить, добре? Або там хтось щось робить, ну, тобто, або я щось роблю, тобто показати, що ніби ви щось робите, добре? Тоді ви також будете використовувати прийменник con. Окей, йдемо далі. Дивіться, далі. Ем, попереднє відео, яке я робила, це були прийменник in. Тобто був прийменник in, де я розказувала, коли ми використовуємо прийменник in. І один із варіантів я говорила, що прийменник in вживається з усіма видами транспорту, так? І там також я говорила, що також і прийменник con використовується і з усіма видами транспорту. Добре? Але яка є між ними різниця? Тому я вам нагадаю, якщо це бажаєте, передивитися ще відео, де я говорила, як коли використовується прийменник in. Прийменник con, тобто ви будете після прийменника con е, ставити артикль. Це обов'язково, бо коли ви будете використовувати прийменник in, ви не ставите після прийменника in артикль, а іменно з con ви будете ставити. Дивіться, наприклад, то, що я написала, що прийменник in, тобто коли ви будете говорити про транспорт, добре, іменно, тобто і цей прийменник, і цей прийменник використовуємо, коли ми говоримо про транспорт. Дивіться, vado in autobus, тобто я їду автобусом. Якщо ви це саме речення хочете сказати, що ви їдете автобусом, але ви забули, що там ви маєте сказати vado in autobus, то ви можете сказати vado con l'autobus. Але коли ви скажете vado con l'autobus, пам'ятайте, що перед е, ніби якби нашим іменником автобус ви маєте поставити артикль con l'autobus. З in ви цього не будете робити, добре? Або, наприклад, vado in treno, тобто я їду поїздом. Або ви можете сказати vado con il treno, тобто я їду типу, якби поїздом. Це то саме буде, але тут ви маєте, наприклад, поставити обов'язково артикль. Добре? І, наприклад, mi piace viaggiare con il treno, con l'autobus і так далі. Добре, con, con la macchina і так далі можете продовжувати. Andiamo sempre con le biciclette. Тобто ми їдемо завжди, тобто їздимо завжди роверами. Тобто, от бачите, ну, там в Італії люблять подорожувати роверами, тому е, коли ви комусь розказуєте, що ви любите, тобто кудись, ну просто ви їздите кудись роверами, ви можете сказати andiamo sempre con le biciclette. І дивіться, що я тут е, вам написала. Дивіться, в розмовній мові я не дуже на це увагу звертала. Ну, тобто я, коли люди говорять, просто вони так говорять, і я чула і на це не, не звертала увагу. Але коли готувала матеріал, е, я побачила, що коли ми вживаємо прийменник in перед видом транспорту, ніколи не ставимо артикль, натомість з прийменником con ставимо. Тобто це я це знала. Але прийменник in, він вживається тільки в однині, а con використовується і в множині. Ну, я цього не знала, що in, тобто він використовується тільки в, в однині. Тому, готовлячи вам відео, я і сама для себе ось цю нову штучку відкрила. То, тому що переважно, дивіться, переважно, коли, ну, в розмовній мові, так я чую, та? Тобто завжди говорять, наприклад, vado, vado in treno. Тобто я їду е, ніби якби поїздом. І я щось не звертала увагу, там, трен, ну, тобто не хочу говорити, та? Тобто я на це не звертала увагу. І виявляєте, тобто і так, ну, типу, якби не говориться, та? Тобто вживаємо тільки в однині, а con використовуємо і в множині. Наприклад, andiamo sempre, але я так само більше чула con la bicicletta, але, бачите, можна говорити con le biciclette. Бо я не пам'ятаю, з одної дівчинки італіянки говорила, вона казала, що можна говорити la bicicletta. Не знаю, чи це так, чи не так, чи граматично це буде правильно, тому ось такий, то, що я знайшла варіант, тобто, щоб сказати, як буде граматично правильно, то тобто ми також con можемо використовувати і в множині, говорячи, добре? Але також ми можемо говорити і в однині, в одеському плані. Тут я вам не буду так давати сто відсотків гарантію, там можете вже ще пошукати якусь інформацію, добре, відносно цього. І дивіться, е, значить, є ще таке речення, яке я не знала дійсно, як пояснити, тому я так і написала речення з con без пояснень, <laughs> добре? Е, бо, ну, перекласти на українську їх, ну, якось нелогічно буде. Наприклад, come va con lo studio або con il lavoro, come va con il lavoro. Ви, може, так чули часто, коли, ну, може, вас запитували, come va con il lavoro, тобто як, типу, як, як в тебе справи, ну, тобто, типу, на роботі, це, ну, типу, має на увазі та людина, яка це говорить, як в тебе справи на роботі, та? Але вона вас запитається, come va con il lavoro, тобто ніби, ну, от, вони, знову це буде це перекладатися, як в тебе справи, типу, на роботі, або як в тебе справи, типу, якби на навчанні і тому подібному, тобто con lo studio, та? Ну, тобто ось таких, коли, ну, тобто ви будете чути людей, що вони так говорять, і ви будете знати, що con lo studio або con il lavoro ви маєте говорити, добре? Коли будете, може, ви когось запитуватись.
Або дивіться, siamo in ritardo con i pagamenti delle bollette. Дивіться, siamo in ritardo, тобто ми запізнюємося з оплатою е, квитанції. Якщо я не помиляюся, тобто le bollette – це ніби там, де ми платимо за світло, газ е, і цей, за воду, добре? І тому, дивіться, е, е, siamo in ritardo, тобто ми типу, якби запізнюємося типу, з оплатою, з оплатою, бачите, con i pagamenti, тобто з оплатами, а, тут множині я поставила, con i pagamenti delle bollette, тому що ніби якби з оплатою, ніби якби тих болетів, квитанцій, добре, бо це множина. Дальше, con tutti gli sforzi che ho fatto, finalmente sono riuscito a finire eh, gli esami. Я б, знаєте, як сказала, що con tutti gli sforzi che ho fatto, finalmente sono riuscita a finire questo video. <laughs> Добре, ну, але це я би так сказала, тобто, дивіться, тут, типу, якби це сказало, ніби якби перекладається, типу, ем, з усіма зусиллями, тобто просто, ну, з, усі, з, усі, з зусиллями, е, які я приклав, тобто, е, ніби, ну, бо він готувався, напевно, до тих екзаменів, і нарешті він зуміг здати екзамени. Та? Тобто, навіть складаючи відео, роблячи відео, люди насправді витрачають набагато більше часу, ніж це відео саме є тих п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, не знаю, може комусь і менше йде, а комусь і більше. <laughs> От може я така, знаєте, типу причіса, тобто, ну, намагаюся бути, але все одно, одним словом, інколи роблю помилки, як ви вже замітили, тому, але стараюся, тому con tutti gli sforzi che ho fatto, тобто з усіма ніби зусиллями, які я приклала до цього та, або приклав до цього, знову ж таки, це в минулому часі, тому це буде і хлопець, і дівчина, я приклала до цього, finalmente sono riuscito, або sono riuscita, тут вже будемо міняти дівчину або хлопець, a finire gli esami, тобто закінчити екзамени. Добре? Десь ось так. Е, от в яких випадках використовується прийменник con. Дивіться, я сподіваюся, що це відео для вас було utile, тобто, що це відео для вам було корисне. Я вам дякую і бережіть себе. Grazie, a presto. Дякую і до швидкої зустрічі.